У нас зібралося близько 200 студентів, школярів з різних закладів нашого міста. І ми для них вирішили зробити таке невеличке свято, такий новорічний квіз на тему «Я люблю Україну». Чому саме така тема? Ми вибрали такі дуже цікаві питання, десь складні, десь були дуже легенькі. Але зараз це, мені здається, дуже актуально, і ми так вирішили перевірити, як наші студенти та школярі вивчають історію і знають Україну, і якусь там художню сторону чи там музичну сторону. Тобто були питання дуже цікаві, дуже різнопланові. Ми будемо для них готувати набагато більше цікавих івентів, якихось таких, можливо, в новому форматі. Але я сподіваюся, що у новому році вже буде цього набагато більше, буде набагато більше студентів, ми будемо приймати всіх-всіх-всіх.
Приїхала зі своїми подругами і зі своєю подружкою, з якою ми дуже добре товаришуємо. Ми прийняли участь у різних командах. Дуже було цікаві питання, було цікаво відповідати. І ще дуже цікаво, що це було командна робота. Вибирали там різні питання, обговорювали це все і вибрали так спільну, знайшли спільну мову з ними. Мені все дуже сподобалося. Я би хотіла би приймати багато більше участі в таких заходах.
Наша команда називалася «Шоколадки», тому що у нас коричневий колір і чомусь так новорічна тематика, ми вирішили шоколадки. Я не вперше приймаю участь в такому закладі. Мені тут вдалося знайти нових друзів, подружку, я познайомилася з дівчинкою. Хотіла ще приймати участь, я хочу, щоб побільше таких заходів було.
Сьогодні ми зібралися напередодні дуже класних світлих свят – це Різдва Христового та Нового року.
І ми намагаємося кожного року відсвяткувати це свято не тільки в колі родини ArcelorMittal Кривий Ріг, але й також із нашим майбутнім, і з нашою молоддю. Так, сьогодні ми проводимо два івенти. В цих івентах приймають участь майже всі учбові заклади міста, тобто ми намагаємося співпрацювати майже зі всіма, хто є за нашим профілем, а інколи не тільки за нашим профілем. Випускники безпосередньо нової фабрики першого випуску, вони якраз сьогодні допомагають в організації івенту учасників нової фабрики 2. Такі івенти, вони дуже важливі, особливо зараз, під час військового стану, коли дуже важко знайти хоч якісь позитивні емоції. І ось таким чином, таким івентом ми якраз даруємо позитив для молоді, для тих, які будуть у подальшому відбудовувати нашу країну.
Я вже не вперше. Я дуже радий приймати в них участь, тому що це дуже круті заходи, де сьогодні ми знайомимося з різними людьми, з різними студентами, з різними молодями, і ми налажимо цей коннект з ними. Звичайно, це атмосфера, та атмосфера, з якою нас тут зустрічають, нас дуже раді бачити тут. Знаєте, як приходиш як в дім свій. Ось тут дуже класні ведучі, дуже класні організатори, дуже класна команда. Ну, все дуже класно. От мені це подобається, що така гарна атмосфера.